Можливо, доробите якісь своє паперові справи, да, котрі в, в подальшому призведуть до збільшення все ж таки ваших статків. Можливо, з- е, отримаєте в якійсь справі успіх. Да? Ну і хай він на, на дві пентаклі, але це теж непогано. Ще дивіться, тут, можливо, будете шукати, да, все ж таки баланс між витратами та доходами, і, в принципі, це буде для вас успішно, це буде для вас приємно, да? Це вже перехід на новий рівень. І ви позбудетеся по шуту перевернутому, да, якоїсь тривожності, якоїсь нестабільності, позбудетеся поразок у справах, да, своєї легковажності та безтурботності, зупините всі коливання всередині, тому що ви саме коливаєтеся зараз в пошуках, але коли людина здобуває баланс, да, то життя стає стабільним.